Друзі, вітаю! З вами знову я, військовий адвокат Валерій Макеєв. Поговоримо про дуже, дуже, дуже цікаве рішення П'ятого апеляційного адміністративного суду від 18 серпня 2025 року. Про що? Про штрафи в 17 тисяч гривень. Ну, кому поталанило, то 17, кому не дуже, то 25 500. Тобто суми штрафів вони різняться. І, знаєте, штрафи там за неявку по повістці, за неявку для уточнення даних, за відмову проходження ВЛК там і так далі, і так далі. Є різні штрафи. А п'ятий апеляційний скасував, що постанову ТЦК та СП про такий штраф на дуже цікавій підставі. Ну, сказав, що там в матеріалах кидається в очі. Так протоколу ж, протоколу нема. Ну, хто не в темі, можливо, хто не юрист, то повинні знати, що передувати постанові, тобто остаточному рішенню ТЦК та СП про те, що особа от винна, її потрібно притягнути до адміністративної відповідальності, повинна бути специфічна форма констатації такого порушення – протокол. Матеріали справи адміністративної не містили такого протоколу, але ще містили родзинку. Містили родзинку за рішення суду. П'ятий апеляційний сказав, ну протоколу нема, треба ж за це дивитися, але сказав, як в чому родзинка. В контексті даної справи колегія суддів зауважила на суттєвому розмірі штрафу. Тому на ТЦК та СП покладається вимога пересвідчитись у належному сповіщенні особи про необхідність прибути за викликом. Це унікальна штука. Нам якось так уже здається, що в цих справах про 17 тисяч, які перетворюються на 34, там на 37 тисяч через ДВС, якась пиль, якась дріб'язок, якась мелочь, як кажуть, да? 17 тисяч. Апеляційний суд каже, це суттєва сума для наших громадян. Ми ж не живемо десь там, не знаю, в Скандинавії, там, в скандинавських країнах, де, ну, дійсно це якісь, може, дрібні кошти, але там обачливо до коштів ставляться. Але 17 тисяч – це суттєва сума. І приймаючи рішення про штрафування, оштрафування особи на таку суму, потрібно в ТЦК та СП пересвідчитись у тому, що процедура прийняття рішення про таке штрафування повністю дотримана. Порушення процедури унеможливлює рішення. Закон. Хай вам щастить. Всього найкращого.